Служба в теробороні, потім в Збройних силах, війна на Донецькому та Запорізькому напрямках, аж поки через поранення не втратив ногу. Тепер у Дениса інші цілі, персональні, як він сам каже, стати на ноги.
Стати на ноги, в першу чергу, поставити протез. І е, я планую займатися спортом. От мені дуже подобається це діло.
Спеціальні вправи, робота на тренажерах, заняття боксом чи шахами. Реабілітація має безліч варіантів, тож кожному пацієнту реабілітаційна команда прописує індивідуальний курс.
Ерготерапевт може написати програму саме реабілітації і виписати цілі на два тижні. І за рахунок цього, цих цілей щодня пацієнту вони проговорюються, нагадуються, до чого ми йдемо.
Лікарі-реабілітологи, фізичні терапевти, психологи та ерготерапевти. В одній реабілітаційній команді працюють спеціалісти різного фаху. Усе для того, аби дати можливість пацієнтові повернутися до його попередньої професії. В індивідуальній програмі можуть бути навіть походи до найближчого супермаркету. Буденна справа, що тепер може стати справжнім викликом.
Ходимо з людьми на вулицю. Коли тепло, а коли не тепло, є одяг, то ми виходимо, користуємося сходами, користуємося бордюрами, долаємо наші ями, <laughs> які є.
Наразі на Дніпропетровщині працює двадцять дев'ять реабілітаційних команд в різних медзакладах області. Аби потрапити на реабілітацію, потрібно лише електронне направлення. Його видає лікуючий медик.